Всім привіт! Сьогодні готуємо щось із курки, а саме будемо робити рублені котлетки. В мене є філе, в мене є печериці. Сюди я ще беру одну цибулю, <laughs> куди без цибулі, нікуди без цибулі. І часник, одне яйце, сюди ще трішки майонезу і ось мої сухарі. Я беру сухарі, того що я не хочу додавати борошно. Так, поїхали. Що для цього треба? Все миємо, чистим. Миємо, чистим, вичищаємо, кубиком все нарізаємо. Поїхали. Чики-піки, трагарейро. Дошки не міняються, все чистенько, так як ми любимо на кухні. Вірно? Так, ну дивіться, в мене тут достатньо багатенько. В мене дві філешки, і тут скільки тут грамовка йде? 400 грамів грибів. Ну, я думаю, половину з них помию, а там побачимо. Хоча котлетки всі люблять. А давайте все. Сюди чистимо ще цибулинку. Дам дві невеликих чесночини. Ну, такі невеликі, знаєте, ну, щоб відчувалося. Хто не любить чесничку, не додавайте. Бо часник – це дуже коварний тип. Він вас підстереже у самий непонятний момент. Подойде до вас який-небудь. Та хто б не підійшов цілуватися? Уже хорошо, правда, якщо хтось підходить цілуватися. Ну, якщо це не маньяки <coughs> на острі атаки. Тепер що ми робимо? Тепер нарізаємо все кубиками. І заодно підчищайте ці всі жилки. Дуже не мільчіть. Можна, звичайно, і на м'ясорубці це перерубати. Знаєте, якщо сітку поставити велику. Нарізаємо, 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 нарізаємо. Так як ми будемо додавати туди гриби, то вони ще можуть бути як повноцінні котлетки такі, знаєте, з помідорчиком, огірочком і погнали. Якщо ви не додаєте туди все те саме, тільки без грибів, будь ласка, підварили макарончиків, а може гречки, хто з чим любить. Чи в мене тут такі, що тільки салатом питаються. Ніхто ще від макаронів, коли сильно хочеться їсти, не відказувався. А ще, знаєте, прикол оце. Ой, та слава Богу, вже мівіну не їмо, не їмо, тому що в школу, коли ходили, мівіну постійно за гаражами їли, якусь оту суху. Топтали страшне. А зараз, дивіться, ні-ні, дай гришок позволим собі десь заварить мівінки поїсти. Буває, як собака, прибіжиш, ото принесеш куча продуктів, загрузиш той холодильник, думаєш, господи, щас що це щас становиться, і готовить це все, та давай запаримо мівіночки, і все буде чики-піки. Так, сюди ще грибочків, грибочків теж таким Нарізаємо, але трохи мільчіше нарізайте кубиком. Ще є люди, які оце їздять, збирають гриби, чи вже всі забілі на це всі. Купили та і все. А ви знали, що оці всі ще печериці треба обчищати оцю, це зверху знімати отак. Ну, ми з вами не естети. По крайней мере, я. Я, чесно кажучи, оці котлети рублені роблю тільки із куркою. Оце гриби, то що купила, а вони вже починають на третій день плохо пахнути. Поки стірку поставила, поки то півдня вже нема. Тапки нові купила. Хороші. Мені здається, що люди, у кого є комбайн, вони взагалі закритими очима. Так жин-жин-жин, пустили, пустили і все. Історія рублених котлет. Мама завжди робила котлети, ніколи з куриці не робила, того що вони такі сухі получалися. Ну так, короче, куриця в нас не сильно в почоті була, у нас свинина. Все, що хрюкає, то наше. Ось. А тут ми жили в общежитті. І у дівчинки, з якою я жила, у неї мама працювала у столовій раніше ще, і у неї дуже гарні оці рецептики, знаєте, на всі випадки життя. От. І що ви думаєте? І тут привозила вона мені ці котлети рублені. Це ще був, я не знаю, 2011 чи 10, ну щось таке. Ось, і я потім мамі, де этот рецепт був по моїм вкусовим рецепторам, ну, потім, звісно, можна було і спитати. Ось, а ми, як нормальні всі студенти, з лотками їздили. Мама ставила лотки, готовила, все як положено, передачки получали. Я думаю, поки хватить. Ну, осталось десь половинка грибів, ну я ж сказала, можна супчик швидко сварганить. Так, сюди цибульку ще. Цибульку трошки помільчить, бо, ну, щоб вона так, знаєте, не попадалася, не хрустіла. От, і ото так появились котлети ці рублені в моєму житті. А потім вже почали їх всі робити кругом. Можна сюди ще щось дати. Та по-любому. Можна навіть натерти на крупній якийсь кабачок. А чому ні? Мені здається, що очень даже почему же. Ми, як завжди, з вами працюємо в чистоті. Ну, якщо ми рибу розділили, так що нам тепер ті котлети? Раз, два і понти. Так. Беру міленьку тертушку і сюди чесничку. То що дві натираєш, півтори остається на самій тертушці. Так що сюди яєчко, сюди сольки, сюди перчику. Ото перець завжди треба, нет би поставити тут десь під рукою. Та засуну, як завжди. Знаєте, вже не купляю оцей молотий у пакетиках, то що запаху немає. Це прям гарно так пахне. Ну, хороше діло. Так, сюди добавляю Спочатку додамо столову ложку майонезу, ну, у мене чайні, просто дві штучки, а потім подивимося, як по консистенції піде. Беремо ложку, хто рукою, хто ложкою. Ну, я поки ложкою, а потім замісимо трошки рукою і місимо. Ну, і тепер сюди дамо десь 2 столові ложки. Вони розм'якають і все буде як положено. Якщо ви любите на борошні, додавайте борошно. Беремо сковородочку, сковорідки, пательні, хто що бере. Ставимо на плиту і розігріваємо. Включаємо підсвітку, акцент сюди. Я наливаю олійку і починаємо смажити, перевертаючи до золотистої шкоринки. Далі складаємо їх у якусь кастрюльку маленьку. Тепер я ж беру цю кастрюльку, підсмажилися, зарум'янилися, складаємо в кастрюльку. Так, дивіться, гарненько сюди все склали. Тепер набираємо звичайної води. Ось, набираю трошки, зараз подивимося, скільки піде. Та ото все і пішло. Так, мілілітрів 50 сюди водички. Закриваємо кришкою на маленький вогонь і десь хвилин 10, щоб трошки протушилося. Тоді будуть котлетки ці м'якенькі і смачні. Так, ну що я вам скажу, ми зараз вже будемо сідати обідати. У мене такий помідорчик, перчик, трошечки зеленушечки і все. І буде порядок. Боже, як оті інстаграмні діви, які то все так красиво нарізають. Просто ні капелька ніде не впаде. Понимаєте? Капелька не впаде. Звичайно, якщо у вас є свій город і там росте зелень, то супер. Якщо так, як я купляю, значить берете лоточок, паперовий рушничок, можете серветку паперову взяти. Отак її намочите, трохи здавлюєте, під низ поклали. Потім вимили всю зеленуху, поклали зверху і такий самий зверху ложите шар серветок. Отакий же намочений. Закриваєте кришкою, дивіться, петрушці, от щоб не збрехати, петрушка в мене тиждень. Гляньте. Вона хрумка, класна. І чого його купляю? Бо як отак без цих ділов, отак без закривання, без нічого, у мене 3 дня і все, петрушки капець. Дитину на денний сон не вкладеш, а сам би так уклався. Так і трошечки храпачка б дав, задрімав би. Гляньте. Ох. Ми люди прості, можна і 4 штучки такі з'їсти. А що тут? Гриби і курка, нічого нема більше. Ну що, знімаємо пробу. Надо тушити. Трошки, щоб не розвалилось.
Вони в мене там трохи розвалювалися, то я сюди одну ложку борошна додала, щоб вони цього трохи такі були до кучі. Вони смачні страшне. А якби так, ще з кетчупом яким-небудь. Готуйте смачно, швидко і по-домашньому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Я вас чекаю тут, ви мене чекаєте там. До нових зустрічей, пока!